Мир вам, дорогі, благословені святі. Час продовжується, життя продовжилось, і можливість шукати Господа всім серцем, як і належить нам, Його послідовникам, все ще залишається, і нехай кожен із нас цінує і дорожить кожною можливістю прийняти від Нього нове говоріння, нову настанову і те, що є в його серці, і в любові готове бути передане нам. Наше спілкування почну з запитання, напевно, тут багато віруючих, які вже не перший день віруючі, напевно, читають Біблію. Почну з запитання, який другий гріх вчинив Адам, перша людина, яка була створена? Ми знаємо, що перший гріх, я підкажу вам, може хтось не знає першого гріха, це був гріх переступу. Він не послухав наказу Бога і з'їв з дерева життя, з дерева, вибачте, з дерева добра і зла. Який другий гріх він вчинив? Чи знаєте ви злодіяння Адама після того, як він переступив і з'їв з забороненого дерева? Ну, подумайте, спробуйте пригадати. А я, щоб не затримувати час, підкажу вам. Як не парадоксально, напевно, на це питання, ось так, як я його поставив, думаю, якщо би хтось і відповів, то це були б одиниці із мільйонів. Чому? Ніхто не звернув увагу. І це начебто пройшло повз уваги багатьох. Другий гріх, який він вчинив, він застосував виправдання. І це був наступний гріх і перший в числі після падіння. Гріхопадіння поставило його або розвернуло його від позиції спілкування до позиції виправдання. До цього моменту, поки він не пав, він завжди приходив, щоби спілкуватися з Господом.
Але цього разу їхня зустріч була не такою. Замість спілкування він запропонував Господу виправдання. І це факт глибочайшого перевороту в його свідомості, в його єстві. Гріхопадіння потягнуло переворот його єства від спілкування до виправдання. Коли ми говоримо, що ми спасаємось або спасені, я задам питання знову: від чого ви спасені? Що є спасіння? Для мене спасіння є повернення з позиції гріхопадіння. Якщо падіння – це погибель, то спасіння – це вихід з цього положення. Це означає, що від виправдання поворот до спілкування. Адам від спілкування пав у виправдання. Ми, спасаючись, якщо спасені, повертаємося від виправдань до спілкування. І, в принципі, хрест і суд Христа перше в основі повинен видалити виправдання. Якщо суд Христа не видалив виправдання, то всі інші речі, які би не були е, запропоновані або продуковані чи досягнені, вони не усунуть, усунуть ключову річ. Момент світла – це акт протесту через виправдання. Виправдання гасить світло, бо в момент, коли Господь прийшов в Едем, він засяяв на нього. І замість того, щоб пасти на коліна і признати «я злодій», він запропонував протест світлу виправдання. Всяке виправдання гасить світло. Причому незалежно від того виправдання, яке ви висунули фактично і промовили, чи виправдання в розумі. Перше, що приходить, це виправдатись. Я знаю людей, з якими я, <clears throat> спілкуючись досить багато часу, жодного разу при спілкуванні і перетині в певній справі або в певних моментах не бачив відсутності виправдання. І перше, що вони випалювали, це виправдання.
І так системно, завжди і безальтернативно. Завжди пропонується виправдання. Воно йде поза свідомістю, воно практично здійснюється автоматично, безсвідомо, я би навіть сказав. Але воно настільки органічно в'їлося, перша думка – це виправдатись. Але це падіння. Це гріхопадіння. Це не спасіння. Це не суд Христа. Чому є виправдання? Тому що ми не пізнали Хрест. І ми не були на цьому суді. Якщо ми під судом Христа, нам немає що сказати у виправданні. І це показник признаного суду. Якщо людина признала суд Христа, виправдання зникають. Бо після того, як вона признає себе безнадійною і грішною, вона не може більше виправдати те, що сатана може спровокувати чи підсунути в її ходженні, говорінні, поступках чи діях. Вона більше не може це виправдати, тому що суд Христа опротестував все, що являється неволею Божою. А віруючий такий признав. Признав, що нема жодній речі виправдання, а тільки суд. І це ключова точка для того, щоб перевірити себе, наскільки наше єство рухається в світлі до повного і завершеного органічного спасіння по схильностях. Схильність виправдуватися – це елемент старої природи. І він дублює гріх Адама, стара природа. Якщо ж ми признали суд Христа, то виправдання з нашого язика більше не зійдуть. Бо все, що ми можемо сказати, винен, винна. Нам більше нема що сказати. І якщо ж є виправдання, то є протест проти суду Христа. І тут треба зазначити, що людина може навіть не тільки виправдатись, вона може признати і навіть сповідатися в тому чи іншому проступку. Якщо ми сповідаємося в світлі, то ми бачимо себе грішними без просвіту. І якщо в розумі, то визнаємо невелике відхилення.
Як працює ваше сповідання? Якщо ми бачимо себе у світлі, то ми знаємо, що це все, що би це не було, або чим би це не було, воно витікає з однієї тієї ж самої річі. Ми невигойно і безпросвітно опоганені і пропащі. Але якщо ми не признали суд Христа або не бачимо Його, то ми можемо признати, що в цій речі, в цьому місці ми трішки відхилилися, і ми готові сповідати це відхилення. Не більше. Бо все інше у нас нормально. Це темрява. Темрява зумовлює признати проступок і сповідати його, і думати, що це залишки, можливо, ще кілька, і все буде порядок. Насправді, це сліпота і темрява, бо таке сповідання – це сповідання з темряви. Більше того, будь-яке сповідання гріха має фінальну стадію такого сповідання і заключний результат. Який? Гріх зникає. Якщо ми судимо, якщо ми судимо себе або проходимо через суд світла, ми не можемо залишитися такими ж. І якщо після сповідання і засудження якого-небудь проступку чи гріха ви залишились такими, це сповідь не із світла. Це сповідь із виправдання, а не із світла. Якщо ви не звільнені від гріха, це означає, що ви не стали на основу безнадійності. Бо якщо ви не стали на основу безнадійності, ви не повернулися лицем до єдиного джерела рішення цієї проблеми роботи Бога. Бо тільки Бог може зробити цю роботу. Але щоб Бог здійснив свою роботу в нас, привівши нас в форму Христа, ми повинні признати себе безнадійними. Але якщо ми не признаємо себе безнадійними, то робота Бога відтерміновується або відхиляється, бо часткову роботу ми беремо на себе. А чому ми її беремо? Тому що нам здається, що в неї, що її так мало, що ми швиденько все підрівняємо, підрегулюємо і все стане на місце. Тобто, Звільнення від гріха залежить від того, наскільки ми признаємо себе безнадійними. А це означає, признаємо єдиний шлях. Або це здійснить Господь, або це не здійснить ніхто. Ніколи. І у вічності. Якщо ми перетинаємося і віримо, що світло рішає всю проблему, і світло Христа здійснює цей, а, цю задачу, якщо ми перетнемося зі світлом Бога, то внаслідку ми зможемо судити себе. І у нас не буде жодного виправдання. Як тільки ми ввійдемо в суд світлом Божим, у нас більше не буде тенденції виправдуватись. Бо кожен раз, коли світло прийде, ми будемо знати, це вершок від всього того, що під ним. Це просто частина, те, що стало явним, те, що стало неявним, там ще великий баласт. І ми знаємо, що його там достатньо. Просто в цій точці Господь витягнув щось одне, щоби знищити. Це шлях Божий. Ми можемо бути дуже поганими людьми або дуже хорошими, але це темрява. Чи вірите ви, що ненависний вбивця може одномоментно змінитися? Чи допускаєте ви таку ситуацію, що людина, яка дихає ненавистю і палає вогнем, щоб вбивати, може одномоментно зупинитися і втратити цей настрой, і втратити цю ненависть, а також цю жагу до вбивства? Я переконаю вас, що така ситуація можлива, і наведу вам приклад. Таким вбивцею був Павло. Ненависть його до віруючих і до Господа була такою величезною, що він, як активний діяч, пішов до первосвящеників, взяв доручальні листи і, дихаючи ненавистю і погрозами, подався у Дамаск ловити віруючих, щоби вбивати їх, притягувати і знищувати їх для Бога. Зазначте, це момент, коли він очевидно і явно представлений як одержима людина.
І що ми бачимо? Ми бачимо, що по дорозі цей вбивця зупиняється і не досягає тієї цілі, яку поставив був. Що зупинило його? Світло. На дорозі його перестрів Господь, і його осяяло велике світло, після чого він забув, куди він йшов, і забув настрой. А все, що вирвалося з його вуст, що повелиш мені, Господи? Якщо можна видалити гріх ненависті і вбивства одним спалахом світла, то що коштують інші гріхи, які не являються такими страшними чи затятими? І як тільки світло осяє його, цей гріх буде знищений. Бо ми більше не бачимо Павла, який повернувся до цього ремесла. Ми не бачимо, що він ще коли-небудь дихав погрозами чи бажав когось убити. Гріх вбивства був знищений. Так і кожен гріх, який в нашому житті може вкорінитися, може бути усунений одним спалахом світла. І з ним буде покінчено раз і назавжди. Чому людина не судить гріх? Вона не бачить його жаху. І доки людина не бачить жаху гріха, вона не осудить його і не сповідає. І який би це не був гріх, якщо вона сама цього не жахнеться, він ніколи не зникне. Бо світло відкриває жах того гріха, який перед Господом має місце або пламеніє. І коли гріх стане для нас жахом, тоді світло спалить його. Я часто спілкуюся з людьми, які начебто розповідають про свої гріхи, сповідають і кажуть, що признають, що це недобре. І навіть готові, ну, змінювати це. Я ніколи не бачив в їхніх очах жаху від того, що вони зробили. Вони не знають гріха. Вони не знають його нечистоти. Вони не знають, що таке зло. Все це не із світла. Це все мораль. А всяка мораль є ніщо. Вона не знищує гріх.
І в цьому світлі ми підходимо тільки до одного заключення. Або шлях моралі розтлить вас до основи, але все, що вам залишається, це виправдуватись і пропонувати Богу хабарі, або ви зупинитесь і признаєте свою повну безпорадність, безнадійність, щоб бути судженими і очищеними на основі безнадійності, усунувши будь-яке виправдання, автоматичне чи планове, чи продумане. Чи готові ви сердечно просити суду Божого в світлі? Чи готові ви сердечно схиляти коліна і просити Його милості, щоб Він надіслав суд світла, щоб Він помилував і судив? Чи готові ви схилити свої коліна і сердечно зі сльозами про це молити? Це показує ваш настрой. Якщо ви не готові, а це означає, що світогляд ваш і рівень вашого світосприйняття заключається в тому, що ви знаходите в себе деякі неполадки, деякі невідповідності, але вірите, що Бог допоможе і ви усунете їх. Не впевнений, що вам світить хоч найменші зміни, бо це неможливо. Якщо людина не готова жахнутися від гріха, вона не може судити його. А якщо вона не буде судити його, вона буде засуджена зі світу. Проблема заключається не тільки в тому, що ми не рішимо, не рішимо питання гріха, а в тому, що відтерміновуючи його, фінальна заключна стадія – це залишеним бути тут на суд світу. Бути засудженим світом значить залишитися на період гніву і судів Божих в три з половиною роки великої скорботи. Світ буде суджений в цих три з половиною роки. Бути засудженим світом означає залишитися.
на цей період. Ви не можете бути засуджені світом так, як він, бо йому, бо його прокляття не зупиниться навіть після того, як вони будуть знищені. Але ви можете розділити з ними долю цього останнього суду в кінці віку, суду великої скорботи, суду гніву Божого, коли він буде виливатися на цю землю. Надіюсь, що Бог дасть нам час і милість, щоб це розглянути. Щоби не бути засудженим світом, що ви виберете? Страждання там, де плач і скрежет зубів, в темряві зовнішній, чи страждання від світла? Що ви виберете? Якщо ви не приймете страждання Христа від світла раніше, то суд, який прийде від престолу, такий страшний, що не можна порівнювати його з цими стражданнями. Він не береться в порівняння. Суд світлом – неприємний суд і нерідко болючий. Але той суд, який відбудеться перед престолом, і страждання, які прийдеться перетерпіти людині поза славним, величним царством Христа, не в порівнянні. Це велике жахіття, це велика біль, це страшна річ. Страшна річ залишитися на велику скорботу. І страшна річ перед судним престолом Христа почути: лукавий і невірний раб, лукавий і лінивий. Ти був таким, візьміть його і викиньте його в темряву зовнішню. Це не в порівнянні з тим, що ми можемо пережити через суд Христа. Бо, безумовно, страждання будуть. Таким чином, ще раз поставимо запитання в нашій практи-, в нашому практичному ходженні. Що ви приймете? Благодать чи суд? Що ви включаєте в благодать? Ви включили в благодать хрест чи виключили його? Яка у вас благодать?
І хочу зазначити, що благодать скрита, і благодать ховається у затінку Христа. І якщо ви хочете знайти її, вам прийдеться підійти туди. Вона вас там чекає. Нехай милість Господа відкриє вам шлях до благодаті, щоби там ви її зустріли і обійняли, а хрест обійняв вас. Нехай Господь благословить кожного, хто піде цим шляхом. Амінь.